Вітаю вас! Зараз я покажу вправи, які можна робити вдома. Я розумію, що дистанційне навчання по фізкультурі — це не то, що ми тут збираємося разом всі в класі і працюємо в просторному залі. Дома у вас нема таких можливостей, але я покажу такі вправи, які достатньо маленькому, на маленькій території можна виконувати ці вправи, які розвивають координацію, спритність, відчуття м'яча. Я буду ці вправи показувати до, від одної до двох секунд, а ви їх будете виконувати до хвилини і більше. Яка вправа вам де не буде подобатися, чи не зможете, ви будете її робити менше, яка подобається, будете її виконувати більше. От сама перша вправа, яку ми, щоб навчитися ловити м'яч. Це ми вправи показуємо для молодших школярів. Це від першого і до четвертого класу. Саме перше, якщо навчитися ловити м'яч. Перша вправа — це просто підкинути і піймати м'яч. Перша. Навчилися, тоді ми підкидаємо вище. Друга. Якщо навчилися так, підкидаємо вище і ловимо м'яч так. М'ячик ловити один. Коли ми навчилися ловити м'ячик, далі ми удосконалюємося і усложняємо вправу. Хлопочок. Хлопочок за спиною. Хлопочок під ногою. Касаємося і ловимо. Підкидаємо, касаємося і ловимо. Підкидаємо і ловимо. Паузу зроби. Слідуюча вправа. Раз перекидати з руки на руку. Можна навіть отака вправа просто показати. Оп, щоб вона зупинилася. Раз, два. Так і друге. І це вже трошки важче. Слідуюча вправа, це вже цікавіше, ось губ. І піймати. Губ і піймати. Другим. Можна отак. Пауза. Пауза. Далі вправи можна прості, як колись ми гралися, там, десятки називається. Просто просте набивання м'ячиком. Взяти кулачок, просто навчитися все набивати. Можна ладоньку. Раз. Можна так. Можна просто коліном ловити. Другим. Отак і достатньо ці вправи можна виконувати вдома на короткому відстані. До побачення.